Нищать нашу свідомість, нищать мову, нищать історію. Я думаю, що ми повинні заявити принципову позицію, що ми не згідні з тим. Ми також не повинні залишити безкарним тих людей, які виступили ініціаторами мовного питання. Я думаю, що буде правильно, коли наша обласна рада внесе зміни в закон про громадянство України, статтю дев'ятнадцяту, і відобразимо за наругу над українською державою, над її символами позбавляти українського громадянства. Це і Колесніченко, і Ківалова. І майбутня Верховна Рада має це зробити як першочергові заходи. Я думаю, що так само майбутня Верховна Рада, демократична Верховна Рада, повинна прийняти закон, кримінальну відповідальність за невизнання єдиної державної мови, української мови. За це повинне нести покарання. Я думаю, що народ об'єднається, підтримає всі опозиційні сили, спільними рядами покажемо свою силу і вижимо, виженемо з нашої держави цю манкуртівську більшість, яка підпорядковується кремлівським вождям. Слава Україні!
І найгірше, що ця нікчемна влада наступила навіть нам не на мозоль. Ця влада наступила нам на горло. Ця влада хоче вирвати єдине, що у нас лишилося, це нашу мову. Мову, яку наші предки пронесли крізь століття. Не дивлячись на ті всі заборони, які чинилися зі сторони Російської імперії, зі сторони Польщі, Австро-Угорщини, Радянського Союзу. Завдяки нашій мові ми збереглися як українці. Ми ідентифікуємось як велика європейська нація. Нація, яка дала цілому світу сотні тисяч, мільйони героїв. Нація, яка вистояла в найкривавіші, найголодніші роки. Нація, яка здобула незалежну українську державу в дев'яносто першому році. Не ці покидьки, які зараз сидять у владних кабінетах. Не ці перевертні, не ці зрадники, не ці сатрапи, не ці манкурти. І це невеликий перелік цих епітетів, які можна застосувати до тих потвор, які тиснули на кнопку. двісті сорок вісім москалів і хохлів проголосували за те, щоб знищити українську мову. двісті сорок вісім Які повинні в наступному, після наступних виборів, повинні сидіти в тюрмах, але не тільки гаслами, як нам обіцяли, а потім вийшло один кум, другий брат, третій сват, четвертий фінансував кампанію. А дійсно повинні сісти за зраду національних інтересів, за порушення Конституції України, за порушення законів України, за порушення присяги народних депутатів, за зраду, ще раз кажу, національних інтересів. Сьогодні по всій Україні українці піднімають голови, українці повстають. Зараз відбуваються акції протесту в Києві, Львові, Франківську, Луцьку, Запоріжжі, Одесі, Дніпропетровську, Житомирі, Чернівцях, Закарпатті, в більшості областей України. Вчора відбулася акція протесту в Донецьку, де Всеукраїнське об'єднання «Свободи» збирало підписи проти цього закону. В їхньому серці. І ми будемо бити їх в їхнє серце, в їхній любий Донбас. Тому що в Донбасі живуть так само українці, які хочуть ходити на роботу, отримувати гідні зарплати, мати пенсії. Для чого ця прогнивша неукраїнська влада витягнула з тих шуфляд нафталінову тему мови? Та тому, що вони провалили, повністю провалили соціально-економічний розвиток держави. Їм нема що сказати. Нам тут розповідають про досягнення, що Тернопільська область була двадцять четвертою, а стала п'ятою. Такий скачок, ривок, хтось відчув з вас?
А ми що, сліпі, що ми не бачимо?
Вони нехай розрахуються за борги. триста тисяч обласна адміністрація зі своїми управліннями винна в бюджет за оренду приміщень, за комунальні послуги. Тому вчора на засіданні постійної комісії Тернопільської обласної ради з питань соціально-економічного розвитку було ухвалено рішення рекомендувати управлінню адмінбудинку розірвати угоду про оренду з обласною державною адміністрацією за несплату боргів.
На вулицю! На вулицю!
Аналогічне рішення вчора було прийнято на сесії Львівської обласної ради. Нехай йдуть на вулицю в намети, там працюють.
Вчора, за моїм розпорядженням, на цій споруді був піднятий червоно-чорний прапор Української національної революції. І мені вже доповідають, що деякі спецслужби почали опрацьовувати, щоб як то зробити, що Кайда ніби порушив закон. Тим, що я повісив прапор Української революції, а ті покидьки, які в Верховній Раді понаприймали хто зна що. Чому Ес Бе У ними не займається? Чому міліція, прокуратура ними не займається? Вони займаються українцями. Вони сьогодні хочуть скасувати недоторканність депутатів. Для чого? Показати, що вони хороші? Та ні! Кидати теперішніх, хто лишився ще в опозиції, за грати. Вони міняють на ходу закони під себе. Але ми повинні говорити і назвати речі своїми іменами. Цей парламент є антизаконний. Більшість сформована в антиконституційний спосіб. Цей парламент повинен бути розпущений. Президент, як гарант Конституції, який не прогарантував дотримання Конституції, повинен піти в відставку. Кабмін має бути розпущений. Оці гасла повинні зараз бути. Ми будемо вимагати по всіх областях, по всіх районах, вимагати відставки голів адміністрацій як представників злочинної партії, яка зараз є при владі і порушує чинне законодавство. Всі голови адміністрації повинні йти в відставку. І це буде лакмусовим папірцем для всіх національно-патріотичних сил, щоб потім вони не мали що сказати, коли підійдуть вибори. Ні одного голосу за партію регіонів, ні одного голосу на цих виборах. Зараз буде відбуватися сесія обласної ради. Я надію, що кворум буде. Всі питання ми будемо голосувати в відкритому режимі. І в зв'язку з тим, що сесії Тернопільської обласної ради відбуваються відкрито, це у нас записано в регламенті, я всіх запрошую, всіх бажаючих, як голова обласної ради, запрошую до сесійної зали, щоб ви на власні очі бачили, як голосують депутати, хто як голосує. І тому зараз ми будемо заходити до сесійної зали. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!